Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks. Тема: інтерфейс та налаштування, диспетчер команд. Command Manager. Рушаємо. Створимо файл, нова деталь для наглядності роботи. Панель Command Manager. При створенні деталі вона зазвичай відкривається після головного панелі головних команд. Собою воно являє ніщо інше, як знизу вкладочки, стандартно, вкладочки, котрі групують собі команди. При переході на ту чи іншу вкладочку ми можемо спостерігати наші команди. До прикладу, в вкладочці "Елементи" зверху є команди, котрі найчастіше використовуються для побудови 3D-моделі. Далі вкладочка "Ескіз". Команди, котрі найчастіше використовуються для побудови ескізу. Лінії, прямокутники, створення ескізу і так далі. Для того, щоб відобразити великі кнопки з надписами, наводжу курсор безпосередньо на дані команди, натискаю правою кнопкою миші і використовую кнопочку "Використати великі кнопки", натискаю лівою кнопкою миші. Таким чином з'являються безпосередньо мої команди з надписами. Як ми бачимо, що не всі команди з надписами і надписи, в котрих в одних є надписи знизу, а в інших є надписи справа. Це все ми можемо редагувати. Яким чином? Наводжу курсор, натискаю праву кнопку миші, заходжу в налаштування, в налаштуваннях заходжу, викликається панелька налаштування. Далі заходжу безпосередньо на любу з команд, натискаю праву кнопку миші, вибравши її курсором, і бачу, що є галочки "Відобразити текст" або "Текст знизу". І як ми бачимо, що якщо в мене стоїть галочка "Відобразити текст", текст відображається в зоні команди. І галочка стоїть "Текст знизу", текст відображається знизу. До прикладу, я бачу, що в мене зеркальне відображення об'єктів, наводжу курсор на команду, натискаю правою кнопку миші, бачу, що текст справа. Натискаю "Відобразити" і виходить текст знизу. Або взагалі можу прибрати текст даної команди.
Далі, для того, щоб прибрати або додати команду, до прикладу, таким чином також я можу, навівши курсор на команду, викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і можу видалити. Команда видаляється з даної вкладки, до прикладу, вкладки Ескіз. Це ми можемо робити з будь-якою вкладкою. Далі, щоб додати нову команду, в панелі Налаштування заходжу в команди вкладочку. Далі веду курсор донизу для пошуку ескізу як <clears throat> згрупованих команд. Відображаються всі команди, котрі відносяться до вкладочки Ескіз. Вибираю мою необхідну команду, до прикладу, от давайте создати, створити шлях. Затискаю лівою кнопкою миші, утримую і переношу її на поле команди. Відпускаю лівою кнопкою миші. Моя команда закріплюється безпосередньо в зоні <clears throat> команд ескіз. Якщо ж вона мені потрібна, я також можу її, утримуючи лівою кнопкою миші, перенести на робоче поле або автоматично видалити. Закриємо команду ОК. Далі. <clears throat> Для зручності приберу великі кнопки. Закрив. Як ми бачимо, що кожна команда відображається тепер безпосередньо як просто значок. Навівши курсор на будь-яку команду, бачимо, що спливає додаткове віконечко описове, де є її назва, невеличкий текстовий опис, та в деяких є також <clears throat> відеосупровід, як працювати з даною командою. Бувають випадки, <clears throat> коли дана команда, дана панелька згортається. Випадково натиснули на "Звернути Command Manager". Натискаю лівою кнопкою миші. Як ми бачимо, що панель скривається, а залишаються тільки вкладочки. Для того, щоб викликати команди, натискаю, до прикладу, вкладку "Елементи". Команди з'являються під нашою вкладочкою. І одноразово я можу її взяти. Для того, щоб мені закріпити мої <clears throat> команди, щоб вони постійно відображались, наводжу курсор на любу із вкладочок, натискаю лівою кнопкою миші, переводжу курсор до скрепочки у верхньому правому віконці, спливає віконечко "Закріпити Command Manager" і затискаю одноразово клацаю <clears throat> лівою кнопкою миші. Як ми бачимо, що наші команди з'являються знову над вкладками і постійно активні, видимі.
Бувають випадки, коли нам потрібно зробити плаваюче віконце Command Manager. Я беру за любу з вкладок, затискаю ліву кнопку миші і переношу мою панель Command Manager на робоче поле. Плаваюча панель Command Manager. На робочому полі я можу, навівши курсор на границі даної рамки, її збільшити, граючись габаритом, або ж перенести, утримуючи ліву кнопку миші. При утриманні лівої кнопки миші я бачу, що з'являються такі маркери зверху, справа, зліва і справа. Навівши маркер, до прикладу, направо і відпускаючи курсор, котрий знаходиться на маркеру, відпускаю ліву кнопку миші. Моя панель Command Manager розміщається справа. Якщо ж я переношу її на робоче поле і мені знову потрібно її активувати безпосередньо в попереднє положення, наводжу курсор і два рази клацаю лівою кнопкою миші. Панель закріплюється в попередньому положенні. Знов таки наводжу курсор на вкладочку, утримую лівою кнопкою миші, перетаскую її на робоче поле і зміню положення її вверху. Відпускаю. Бачимо, що положення її змінюється зверху. Якщо нам потрібно створити свою вкладочку кастомну, знов таки викликаю налаштування в відкритому віконці, наводжу безпосередньо курсор на любу з вкладочок, натискаю правою кнопкою миші, бачу, що з'являється «Добавити вкладку» і «Створити пусту вкладку». Натискаю. Я відразу можу її назвати. Привіт, до прикладу. Привіт. І натискаю ОК. Далі, якщо вкладочка пуста, вона відображатись не буде. Я туди добавлю одну з будь-яких команд. До прикладу, ножиці. Додав команду. І натискаю ОК. Закриваю. Таким чином, в мене моя команда відтворюється в моїх вкладках. Далі я можу мою команду, заходжу в вкладки, наводжу курсор на менеджер команд вкладочку, натискаю правою кнопку миші, опускаюсь на вкладочки і можу додавати свою команду або прибирати кастомну. Таким чином я можу налаштувати власну вкладку з любими командами, котрі мені найчастіше використовую як кастомну.
І так, бувають випадки, коли сама Command Manager взагалі не висвітлюється. Наводжу курсор на панельку, натискаю лівою кнопкою миші і прибираю галочку. Відповідно, якщо її взагалі немає, наводжу курсор безпосередньо з робочого поля на зону головного меню, натискаю <clears throat> правою кнопкою миші і викликаю контекстну панелечку, де я можу лівою кнопкою миші активувати Command Manager. На цьому все. Панель Command Management.